Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо знайомити вас з новітніми, скажімо так, породами голубів. Новокозацькі, модернові, безкружні, високольотні, ігрові. Отак правильно повна назва породи. Ну, не буду повторюватись, вже казав, із чого створювалася ця порода і чому вона створювалась. Скажу єдине, багато хто не сприймає слово модернові. Модернові слово можна перекладати по-різному. Можна його перекладати просто як нові, оновлена порода, а можна його сприймати як сучасна порода. Значить, якщо були раніше старокозацькі, то зараз у нас є новокозацькі, модернові. Тобто, що значить новокозацькі модернові? Новокозацькі сучасні, ігрові, високольотні. Польот цих голубів абсолютно ідентичний польоту українських ігрових високольотних. Але це порода більш простіша, тому що основа її лежить в українських старокозацьких вертунах. Це порода, яка не мала чубів і лохмочок. Ну, інколи мали, звісно, лохмочки. Ну, зараз поки що на неї нема ні стандарту, ні клубу, але вже є бажаючі створити клуб. Причому клуб інтернаціональний, дуже багато цієї птиці, на жаль, більше, ніж в Україні, вже є за кордоном. І люди хочуть, щоб ми створили міжнародний клуб, інтернаціональний, вірніше, клуб по цій породі. По породі. <laughs> Ну і ще таке побажання від іноземців, щоб все-таки ми перевагу віддавали в цій породі по екстер'єрним ознакам голубам, які мають лохмочки в дзвіночок.
Ну, чому таке побажання? Тому що, допустимо, от дивіться, в нас зараз така складна ситуація в Україні, що більше в нас літають ворожі дрони і ракети, ніж голуби. І б'є ППО, і піднімати в льот породу, яка може літати від світанку до заходу сонця, дуже важко зараз. Дуже важко з польотами зараз. На жаль. Але за кордоном наші голуби приймають навіть участь у змаганнях, в льотних змаганнях. І коли ця порода з лохмачками, я вже про це казав, тоді <laughs> власники, які придбали писклят, а тут я вам показую в основному цього року вивода голуби, вони можуть одіти свої кільця і прийняти участь в змаганнях. Якщо людина приймала пискля, навчила його літати, розганяла, ну, не розганяла, а натренувала на польоти, на достойні польоти, то вона є власником. Власником цих голубів. Якщо наші голуби, якщо голуби з мого господарства, часто буває, стають чемпіонами в інших країнах на ігру і польот, то я вам скажу, відношусь до цього тільки позитивно. Ставлюсь до таких подій. Мене жаба не задавить. І навіть мені приємно, що наші українські голуби модернові займають чемпіонські титули з високольотності і красивій ігрі. Без боя, без... <laughs> Нарешті і за кордоном оцінили ігру без боя. У нас тільки зрозуміти не можуть, що таке ігра без боя. Всі питають: бойні, бойні. А я ще раз кажу, є бойні, бойно-ігрові і є просто ігрові. В чому різниця? І ще раз наголошу. Різниця в тому, що всі бойно-ігрові голуби, включаючи азербайджанських, іранських і дуже багато порід бойно-ігрових голубів, перш ніж зіграти, вони починають бити, бити крило о крило. І за счет цього вони розбивають свої крила Якраз розбивають інколи до крові. Оце ляпання, а потім ігра. Мені, допустим, не подобається. Я веду свою селекцію так, як мені подобається. Як мені підказує моє внутрішнє чуття. От я веду породу і українські ігрові високольотні, і українські новокозацькі модернові ігрові високольотні. В них немає боя, вони не ляпають крило о крило, і ще раз наголошую. Вони не в'яжуться з бакінськими голубами. Багато хто пропонує мені, от тут навіть армяни хочуть небесних. Да, є в мене дуже багато небесних. Просто не хочу зараз все виганяти. Небесного окрасу голубів. Але навіщо мені продавати в те господарство, в якому тримають бакінців? Ці дві породи несумісні, вони не в'яжуться. Бакінці – це бойно-ігрова порода, а наші голуби – це ігрова високольотна. Попробуйте почути в цих словах моїх різницю і зрозуміти, що таке ігрова високольотна порода з красивою ігрою, 4-5 стовбів, і птиця за 5 хвилин, засікаємо час, вона вже може піднятись до точок. І що таке бойна, яка, як ті ж самі, ну, не буду говорити національність, приїхали до мене якось, ну, до повномасштабної. Я підняв голубів, вони піднялися і скрились. 5 хвилин і голубів нема. Вони ходять туди-сюди. На що ти такі, слушай, ну зачем таких голубів держиш? Надо, щоб вони на середній висоті і все время на бої, на ігрі. Я кажу, ну вам такі подобаються, ви таких і тримайте. Вам, значить, не до мене, до побачення. І тільки так і не інакше. Я тримаю тільки ігрових високольотних. Бойних голубів в моєму господарстві нема і вже, навірно, ніколи не буде. Я тримаю багато порід виставкових. Ну і люблю також високольотну птицю, яку приємно понаблюдати, поспостерігати годинами, <laughs> інколи й десятками годин. Але кожному своє. Дякую за увагу, гарного вам мирного тихого дня і всіх-всіх благ.